Ну то что ты делаешь, ну ёп!
Заважаєте машину. Так отойдіть від транспортного засобу, шановні, відійдіть звідси.
Ви що, хочете нанести
Давайте малолітню дитину
Говорю ще раз, відійдіть,
фізичне увечья?
Вы хочете...
відійдіть.
Я стою на обочине.
Ви перешкоджаєте руху транспортного засобу, ще раз
А вони приїхали, от і добре.
Я стою на обочине, куда он тут что?
повторюю. Якої більше ви стоїте посреди дороги, шановні?
А чого ви зразу почали тікати?
Машина стоит посреди дороги. Куда?
Ви заважаєте їй проїхати, ще раз повторюю.
А что ты текаешь?
Дайте, хай транспорт приїде, будь ласка.
Ну, ми хочемо на них написати заяву.
Так пишіть, що вам хтось
Ніхто нікуди не їде.
Ну, так, а документи, ну,
забороняє чи що, ідіть пишіть. Які документи?
Ну,
ніхто не, нічого не...
Ми вам документи свої вже три рази показали.
от зараз ви оперативно слідчій групі
Відійдіть, будь ласка, від проїжджої частини.
Слідча, слідча оперативна.
пред'явите, на кого ми будемо писати,
Я повторюю вам ще раз, відійдіть, будь ласка, товариш
Якщо ти
все.
лейтенант.
будеш мене пихати,
Я...
Алін, знімаю, у мене батарея
Відійдіть, будь
Угу.
сідає.
я
ласка, ще раз.
Я виключаю.
стою на месте.
Ви не даєте автомобілю проїхати.
Ясно? Там место, он объехать можно, куча, куча мест.
Бо у мене батарея вже
Ви заважаєте йому проїхати.
вже не знімає. Аліна буде знімати далі, бо у мене батарея вже сіла.
Заважаєте.
Він стоїть посеред дороги.
Ви приїхали заяву писати, от і
Рукоприклад, та.
Ні,
пишіть.
Він го...
Ідіть пишіть, які питання.
зараз вони випишуть на вас протокол за те, що ви стоїте посеред дороги. Ви ж тут зупинились, чи ми вас тут зупинили?
А тут где-то знак заборона зупинки.
А там що, знак заборона?
О, от іменно, а там що знак заборона зупинки.
Чи що?
Логіки йде.
Чи що?
Где-то кто-то кого-то пытается обмануть.
Да. Уникнути від відповідальності, що то питається, але ж так не вийде.
Так вот именно, вот, к сожалению, не получится.
К сожалению. Ви йдете заяву?
Уникнути від... Сейчас вон, вон люди сейчас будуть писати заяву.
Будьте так добрі, будьте так добрі.
Зараз буде написана заява, тоді скарга і все остальне.
Будьте так добрі. Так вон уже ж приїхали спеціально для вас, усі приїхали, хто ви хотіли.
Обжалувати ваші дії.
Я стою собі на боку дороги, там проехать можно, блин, места более чем предостаточно.
Я тащуся цією камерою. Кожну прищіпну видно. Так диви. О.
Но физическую силу знаешь, когда можно применять?
Оце
Да.
да.
Читал? Только в этих случаях. Поэтому руками меня трогать не надо.
Я автомат взяли
Так как ты
Да, автомат.
крутий.
кричал, там меня не трогай. А?
Оружие мы уже давно в это самое не очкуем.
Ну що там, хотіли групу, так вон вас чекає на вас.
Да, вон. Да.
Що ви там, з якого, з якого питання хотіли звернутися, спілкуйтеся.
Зараз, ну, людина, людина там по, тел- по телефону пише. Людина по телефону.
Хотіли там звернутися, жалоби, заява, вон, будь ласка.
Я не звертатися. Я собі стою збоку.
Я теж дивиться.
Мені заборонено тут стоять?
Да, ви перешкоджаєте руху транспортного засобу, службового, службового таке собі.
Мені заборонено тут стоять. Мені заборонено тут стоять.
Не заборонено.
Ну все.
На проїзній частині не заборонено стояти. Ну як ви вважаєте, заборонено на проїзній частині стояти чи ні?
Я біля... Я, я, я стою біля свого дому.
Ну, це не ваш дом, то почнемо з того.
Так, дивіться, я відповідальна від керівництва, моє прізвище Віктор, звуть мене Інна, це моє посвідчення, по батькові мене Юріївна. Е, що у вас е, тут е, трапилось, яка ситуація? Давайте розкажіть, будь ласка, розберемося коротенько.
Дивіться, вон перша неповнолітня дитина.
Тільки один хтось розказуйте.
Де?
Ось.
Ось все.
А можна вас мене не знімати, пожалуйста?
Нас.
Неповнолітня дитина, яку обшукали.
Ні, нікого не повідомили, немає жодного документу про обшук.
Так, е, підскажіть, будь ласка, яким чином обшукали?
Вон усьо дві, два свідка, яких обшукували.
Ну, повідомте, будь ласка, яким чином вас обшукали неповнолітню дитину?
Мене іменно не обшукали машину.
Та чого ви ж повідомте, кожного люди скаржаться, що обшукали вас?
По якій? Дивіться. Так.
Вона
Юра, ну не одному.
Я не вам
знаходилась в той час в
В
задаю
машині?
машині
Я
питання, я ще раз кажу,
знаходилась.
відповідаю, в
я задаю питання їй.
В машині знаходилась.
машині вона знаходилась?
Ну, ну і як, і як, і як, як там проходив, як на вашу думку,
Ви могли підкинути їй все, що завгодно?
вісімдесят три.
обшук такого?
А ви не мали права обшукувати машину.
А хто вас обшукував?
А хто відкривав
Машину не мали права обшукувати.
Це, це яким чином відбувалося, розкажіть тут при нас
машину?
А чому, чому
усім.
Щас я розкажу.
ви батькам не позвонили цій дівчині? Чого, ну, ви, ну...
І не спросили моїх документів, Діми ніхто.
Поясніть, будь ласка, яким?
Стояли отам, вне зоні.
Машина знаходилась за пределами.
Можна, будь ласка, по одному?
Да, розказую.
Я розказую.
Хтось один розказує.
Машина знаходилась за пределами території Козельця, за крайніми домами. Діти виїхали на відпочинок на природу. Це не заборонено.
Діти повнолітні?
Один повнолітній, другий неповнолітній.
Один повнолітній, так.
Виїхали на відпочинок. Тут з'явились поліцейські і вирішили обшукати машину з якогось дива, спитати, перевірити якісь документи, які їм, за- їм захотілось. І далі вже все так, як мені позвонила мала, про це розказала, що їй обшукали їх машину, самі відчинили, самі залізли.
Ну, по-перше, не самі, все це є на відео, тому не треба там додавати,
Ну, так.
Ну.
Так ви ж казали, що ви не обшукували, а тут уже тепер уже на відео знято.
фантазувати вашу уяву якусь там свою розказувати, до вас ви не при, не присутствували тут взагалі.
Коли спросили причину остановки, сказали, заважали проїзду транспорту.
А в них машина зламувалась.
А вже, да, ми були з краю, і там можна було проїхати.
Дивіться, ця, ця машина не заважає проїзду транспорту?
Ну, це службовий автомобіль.
Вона ось...
Ну,
Так що він що, має право
Він
А що, їм
стояти
Які ви,
закон не порушив?
П Д Р ніхто не відміняв.
шановні, не випускаєте звідси, з даного місця, так, на всякий случай.
В смысле, я, я стою на месте.
Я повторюю ще тричі рази, які ви не випускаєте.
Так, хоть вісімдесят раз не пропускай, я стою на
Ми
Так,
одному місці.
зараз ми готові.
дивіться, яким чином обшукали автомобіль? Ви можете пояснити?
просто остановили, попросили водійські права. Водійське посвідчення, документи показали, оказали, що посвідчення водія, е, як воно правильно, вилучене, вилучене.
Вилучено, типа, типа вилучено, десь вони подивились, де он,
Обшукали
Значить, не типа
ну, де он.
машину
вилучено. Розказую ситуацію, як вона була. Автомобіль знаходився там десь біля стовба, їхав мопед не зараз, не, не перебивайте.
за стовбом і з краю, там можна було проїхати.
Я вас слухав, послухайте мене, я вас послухав.
Ну,
Автомобіль стояв посереді дороги, їхав мопед, яким...
не посередині дороги, збоку.
Значить, ще раз повторюю, не перебивайте, будь ласка, мене.
Ну, хай розкаже свою версію.
Їхав мопед не
Відео ж є.
У нас на відео теж записано, як він бреше.
зареєстрований, котрий ми хотіли встановити. Даний транспортний засіб перешкоджив рух.
Одне, друге, третє.
Ми припаркувалися збоку, тобто дали змогу йому від'їхати. Бачимо, водії його дії якісь трохи е, підозрілі. І Дійсно, дійсно подозрілий
Він почав машину робити.
Ну, я там я з тобою їжджати можу начав назад.
рух, там щось машина глохла, двигалась. Тобто вийшли, перевірили водія, е, пред'явив посвідчення, перевірили його по базам, він позбавлений права керування від одинадцятого лютого двадцять другого року.
Бо в мене ремонт їздив.
З цього приводу складено постанова, винесли постанову, акт вилучення, посвідчення вилучення.
І штраф.
Відеозйомка велася з початку співбесіди, там вийшов цей обшук, нібито надуманий даними громадянами.
Він казав, що обшуку не було.
Все це я повторив,
Так він каже, що надумав.
Тихо.
надуманий вами обшук.
Бу- Було записане на відео у нас, що він сказав, що був.
Це все є на відеозйомці от і до. І ще раз хочу попередити, за завідомо ложні дані є відповідальність. І вас, і
От іменно, що є
От і.
вас, і вас.
відповідальність, не записано на камері, як ви спочатку говорили, що ви не робили обшук, а
За завідомо недачу ложних даних. А тепер
Так,
потім зробили.
ідіть, будь ласка, пишіть заяву.
тихо, тихо, тихо. Не кричи, тихо.
Все, я все
Так.
Так самі стоїте,
закінчив.
Тихо, тут, тут, тут.
брешете в глаза.
Давайте всі відправляємося в райвідділ, будемо розбиратися там.
Ну, ми пишемо заяву на
Е...
Нет, прямо тут, на місці, да.
місце. На скоєння.
Ми фіксуємо місце.
Подожди, будемо зараз дивитися відео з бодікамер поліцейських, подивимося, підтвердження ваших слів.
У нас є відео є.
Правильно? Правильно.
Все одно буде спочатку написана заява, а тоді вже
На них заява, а потім
Потому что мы знаем, сейчас они...
будете... Они себе сядут, будет написано.
Не треба кричати, я вас прошу ще останній раз.
Я не кричу, і ще раз, і ще раз кажу, виключно сталкувались безпосередньо з бездіяльністю поліції. Тому заява...
Ви розумієте, що зараз ви з вашої сторони ви теж всі налетіли, а по суті фігурант, от, людина ось о. При чому тут ви?
воєнний.
А, а тому...
Яку ви заяву будете?
І людина позбавлена дійсно права керування.
Чому його не повідомили?
Воєнний тільки що приїхали і не повідомили, що в нього нема.
Ні одного письма йому не прийшло.
Я... А мабуть, він не хотів про це повідомлення узнати.
Да, не хотів.
Йому так, йому так легше і
А як? А як узнати, що
А як
проще
йти полі...
узнать?
керувати з посвідченням і їздити далі.
Почекайте.
Мабуть, так ситуація складається.
Зараз, зараз по-любому буде
Чи як?
Приїхав тільки на больничне.
написана, написана заява виключно на дії поліцейських. Прямо на місці. А тоді все остальне уже ми беремо.
А тоді поїдемо в райотдел, дивитися будемо камери.
То поясню чому. Безпосередньо я сталкувався з цим,
Добре, зараз я вам принесу заяву, пишу.
Та нічого.
з цими діями.
На, ну, отшибись.
Е, її вже ми зареєструємо Є Р Д Р її.
Да, да, да. Вам удобно їздити з порушеннями і
І все буде чудово. Я буду
Какая, какая тебе
скаржитись на поліцейських.
їздити, а ви будете мене
разница?
А ми будемо
зупиняти.
Ничего, шестьдесят третья статья
зупиняти, штрафувати відповідно.
Зупинять, будете мене зупиняти, і все
Конституции. Я
Так, так.
буде добре. І ми будемо кожен раз
Ну,
Попробуйте.
зустрічатися тепер в суді.
Я в мене в позиції немає, мені документів.
Питання буде, питання буде вже далі.
Що ми вам сказали? Це ваше право. Ви, як громадянин України,
Я ж кажу, я
шестьдесят, если что, шестьдесят
маєте свої
настільки,
третья статья Конституции.
права.
Хай узнает.
просто ви своїми усі своїми діями, у вас змінилось керівництво, і ви вирішили про те, що
Ну, пускай. Пускай, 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 пускай.
Що ви все можете.
ви стали крутими.
І брехать можете в глаза.
Брехать по, по з приводу чого?
Доки був, доки було, обшуку.
З приводу обшука.
Ну, так який був обшук? Надуманий вами обшук був, як ви кажете.
Звісно, тут ви казали, що обшука не було,
Ми взагалі дуже
Зая,
і тут хоп, обшук уже
хочемо, щоб ви перевірили
машину проверяли?
був.
машину, чи нема там лишніх
Ну да.
І багажник,
засобів, ще чогось, нічого не
Ні, вони просто думають, що вони
і під сидіннями.
Машину ми перевіряти не будемо.
міліція, їм нічого не буде.
Ну да.
Машину ми перевіряти не будемо. Ось, будь ласка, вам аркуш, ручка.
Да, сейчас он вы, выйдет. Дивись, ні, ні, ні. Ви відбираєте пояснення у особи.
О,
Він вам буде диктувати, а ви записуєте. І він, він,
А ви мені не вказуєте, будь ласка, що мені
Ні,
Ну, так люди,
робити.
ну взагалі це
люди вважають, що вони
він не може писати.
звичайна практика.
роз...
Я не буду, я не буду такого робити, це
царі і боги, ви розумієте, яка ситуація?
У мене нема
по-перше.
Я вибачаюсь.
окулярів і я не в те саме.
Ми на даний момент тут потрібні вам?
Ні, не потрібно.
Бо ми ж робимо виклика, обслужимо, тому ми можемо їхати.
Ну да, вони ж поїдуть іще по двадцять штук штрафувати.
Ні, так все, уже, уже.
Указують хай заяву, тобто хай відео, ми зараз підемо сюди на відеодиски відео, підготуємо, щоб, щоб ознайомились шановні водія.
Добре. Хай ваша дружина пише заяву. Я ж не буду теж.
Да.
Я вам предложила
Товариші, відійдіть, будь ласка,
Да я стою, не применяй ко
поїхати в райвідділ, ви не
я говорю, з
мне
хочете.
проїзної
физическую
Хочете на
частини.
силу.
місці?
Он на машині.
Так что ты дергаешь меня, слышишь?
Так отойдите, вам сказали русским языком, то не зрозуміло.
Це вже другий раз.
Приезжай.
Ты меня дергаешь?
Фізичне
При,
Ще раз
рукоприкладство.
применение физической силы, как?
повторяємо, ви, ви за, ви, товариш водій,
Так а на чого остановили?
Как, как так?
Нас теж треба, щоб був службовий.
Чего? Я стою на одном месте.
ви заважаєте виїхати транспортному засобу, службовому.
Да нет, да он можно проехать.
Це ненормально.
Ви розумієте?
Куда вот?
Відійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Поліція, поліція, ну це не ненормально.
Відійти з проїжджої частини.
Так.
Це зрозуміло вам?
Не толкай.
Ну, це вже принципова позиція.
Не толкай меня.
Відійдіть, будь ласка.
Не
Не
У нас вже
толкай меня.
заважайте виїзду
теж принципова
Я стою на месте.
транспортного засобу.
позиція.
Ну, так у вас принципова позиція.
Бо буде за це відповідальність.
От їде автомобіль.
Повторюю зразу.
Іди сюди, дай йому проїхати.
Ну от як йому?
Ну,
Ну, це взагалі нормально по вас?
В смысле?
Я отак зараз теж стану об'їдьте.
Так вставайте.
Ну все, вставайте.
Ну, як я, ну, які питання? О, тікає, це, дивіться, дивіться.
Тоже така поліція. Поліцейські винуваті.
Номерний знак читається з двадцяти метрів.
Не читається, а вже був штраф.
Читаються, нуль чотири нуль сім. Дивіться, номерні знаки читаються.
Ну це ж машина поліції.
Зверніться, будь ласка.
Все.
Зверніться, так им, если они нарушают, им можно,
Давайте напишемо заяву.
Ви будете писати заяву?
да, да, да.
я буду, да, да.
Он даже оті номера усі видно, а ці не видно, на камері даже. На всіх отих машинах, а на ці не видно.
Я не знаю даже ваш знак.
Там бачу, не бачу, там привлекается рулеточка двадцать метров, есть, ну, где, вот двадцать метров, их не видно вообще.
Та я отсюда бачу.